Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо салат з курячих сердець, який готується дуже просто і з простих складників, виходить направду оригінальним і смачним. Отже, складники, як завжди, дублюємо і під відео також. У мене тут є відварені сердечка, вже відварені і почищені. Розрізаю на половинку і забираю обов'язково згусточок крові із середини. Далі треба підготувати ріпчасту цибулю. Беремо приблизно середнього розміру, нарізаємо на соломку. Одразу підготуємо моркву, натираємо на терці для моркви по-корейськи або на будь-якій іншій терці. Тепер розігріваємо пательню, наливаємо олію і обсмажуємо цибульку. Даємо їй можливість зм'якнути. Трішки стала золотава, додаємо моркву. Дуже швиденько готується цей салат. Найдовше це приготувати засмажку. Обсмажимо, морква пустила свій колір, теж вже зм'якла. Додаємо зубчик чеснику. Можна і без чеснику, тут уже кому як більш до вподоби. Видусюємо чесничок, перемішуємо і одразу забираємо з вогню. Він же свій аромат нам віддасть. Тепер нам потрібні огірочки, мариновані або квашені. У мене мариновані ось такі малесенькі, тому так багато. В загальному треба два-три штучки на п'ятсот грамів серця. Нарізаємо півкільцями. Тепер з'єднуємо всі складники і готуємо, формуємо салатик. В миску висипаємо огірки, додаємо сердечка, додаємо засмажку, сіль, перець до смаку, тут можна додати ще якісь спеції, трави, які любите. Плюс майонез дві-три столові ложки приблизно. Ретельно вимішуємо і салатик вже готовий. Він смачний як у теплому виді, так і в холодному. Як бачите, на раз-два із простих складників. Щось новеньке і цікавеньке. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!